З наближенням осінньо-зимового сезону збільшується кількість захворювань на грип та ГРВІ. Грип – це є надзвичайно небезпечне і високозаразне захворювання, яке, врешті-решт, може привести до госпіталізації та навіть до смерті. При правильній профілактиці грипу ви можете вберегти себе та своїх оточуючих від захворювання та зараження на грип. Найпершим і найважливішим кроком профілактиці грипу, звичайно, є і була вакцинація. Щорічна вакцинація проти грипу зможе уберегти вас від зараження та захворювання на грип. Кому в першу чергу необхідно щепитися від грипу? Це, звичайно, є дітки старше 6 місяців, це є люди похилого віку старше 65 років, а також люди, які страждають на певні захворювання, такі як астма, цукровий діабет, захворювання серцево-судинної системи, дихальної системи, а також особи, які ведуть догляд за цими хворими, і також які ведуть догляд за малюками до 6 місяців, тому що дітки такої категорії не можуть щепитися через свій маленький вік. Також слід дотримуватися декількох правил для того, щоб берегти себе від зараження, уникати перебування у великих скупченнях людей, користуватися одноразовими серветками, часто мити руки з милом, а якщо це недоступно, то користуватися антисептиками з вмістом спирту, вести здоровий спосіб життя, споживати вітамінізовану їжу і сон та відпочинок.